Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитися своїм introduction ом, таким вступом в новий проект «Використати і викинути». Досить незвично говорити це, цю назву на українській мові, тому що я так звикла говорити і на російській протягом всіх цих років. Але що є, то є, я з радістю починаю новий проект українською мовою вперше на моєму каналі. І цей проект буде фокусуватися на дуже складних для мене продуктах, косметичних продуктах, які я хочу закінчити. На даний момент, момент моя колекція досить ем, сфокусована на тому, що мені потрібно, що мені подобається, і в мене немає великого бажання щось спеціально закінчувати, хоча в мене є деякі засоби, які такі досить старенькі вже, які залежалися, але все-таки в мене немає великого бажання від них пошвидше здихатись, як це було в минулому. Та все ж я вирішила, що це досить здоровий для мене проект, для того, щоб трошки відійти від покупок, особливо зараз, коли я виставляю це відео, в Америці починається Чорна п'ятниця, великі розпродажі, і я люблю купувати і пробувати різну косметику, але також люблю використовувати. Тому я переважно намагаюся знайти якийсь баланс і разом з тим, що я купую косметику і рада тому, що я її купую, я також намагаюся її використовувати. Цей баланс працює для мене, і мені здається, це знову ж таки для мене найздоровіший підхід до консюмеризму. Цей проект продовжиться до кінця червня місяця. Це для мене найбільш логічне завершення даного проекту, тому що тоді в нас починаються тут в Америці канікули літні, і на літніх канікулах я переважно не ношу ніякий макіяж, я не змушую себе використовувати щось конкретно, тому що якщо я роблю макіяж, він переважно дуже рідко, і тоді мені хочеться використати те, що мені хочеться використати, а не те, що я змушую себе використовувати. І знову ж таки, ці проекти для мене не для змушування, я для себе вибираю косметику, яку я хочу закінчити, яка мені подобається в використанні. Звичайно, з часом це може змінитися, я можу привнести якісь зміни в цей проект, але він дуже гнучкий. І я люблю такі проекти для того, щоб підбирати те, що подобається, те, що підходить, і не змушувати себе нічого закінчувати. Як я сказала раніше, цей проект, напевно, найважчий з проєктів, які я колись для себе <laughs> влаштовувала, найважчий челендж, тому що переважна більшість цих засобів досить складні в використанні в плані швидкості, вони закінчуються дуже-дуже довго. Це продукти, які для мене найбільш е, витривалі і які я в своєму житті, в принципі, використовувала не так уже й багато. Ну, давайте почнемо. Почну з найлегшого продукту, тому що він лише один. В цілому в мене сім засобів в цьому проєкті і один маленький бонус – це неповнорозмірний засіб, але я все-таки хочу його закінчити. Але перший з них це буде досить легкий в закінчуванні засіб. Це олівець для брів від бренда Benefit. Цей олівець просто дуже старенький. Це моя єдина причина, мені подобається, як працює цей засіб, але йому вже приблизно шість років. <laughs> І я думаю, що прийшов той час, щоб його закінчити. І насправді тут залишилось це кісточка з цієї сторони. Я завжди плутаю, не знаю, з якої вона сторони. Але ось скільки засобів в мене закі... залишилось. <laughs> Чому я хочу сказати, закінчилось? <laughs> Залишилось, ну, майже нічого. Мені здається, якби я трошки дожала і зосередила свою увагу на цьому засобі, він би, напевно, пішов вже до кінця цього року, до дві тисячі двадцять другого нового року. В мене би, напевно, не було цього олівця, якби я на ньому зосередила свою увагу, але я люблю пригати, скакати по різних засобах, тому, в принципі, в мене він не пішов ще. Але мені цей засіб подобається, так що він у нас перший і, напевно, самий легший, як я сказала, з закінчуваних. Далі засоби для губ. Я дуже довго не намагалась закінчувати ніякі засоби для губ, ковід, маски, тралівалі. І в мене залишались деякі засоби, але я не намагаюся закінчити засоби лише тому, що вони старенькі. Я намагаюся підібрати їх під мій стиль життя і що вони насправді піде. Наприклад, якби я внесла в цей проект червону помаду, вона би в мене не тільки не закінчилась, а ще й би застоялась дуже надовго, і я би, напевно, навіть розвинула якусь до неї відразу, тому що так довго затримується продукт і не хочеться його використовувати. І коли я собі задала питання, що я зможу використовувати реалістично на кожен день, відповідь була очевидна. Перший з цих засобів – це блиск для губ від Fenty Beauty. Це абсолютно не старий засіб моєї колекції, він мені прийшов як подарунок з покупкою. І я до нього давно не зверталася, і коли почала використовувати, мені дуже сподобався даний засіб. Дуже ці блиски приємні, зволожуючі, добре лежать, гарно виглядають. В них, з ними все чудово. Єдине, що в моїй колекції багато блисків, тому я вирішила зосередитись на мініатюрі для того, щоб мотивувати себе закінчити принаймні один продукт, який я зможу вивести з своєї колекції. І коли усядеться цей засіб, ви побачите, що в мене його залишилось приблизно половина. Я вже досить так е, пристойно використала цього засобу, і мені подобається цей засіб всім, тому я думаю, що мені не буде важко його носити на кожен день і, можливо, навіть комбінувати з олівцями для губ або з якимось нюдовими помадами. Я люблю засоби, які можна використовувати в багатьох варіантах. Також я вирішила додати ще один засіб для губ, і тому для мене цей проект буде важким, тому що засоби для губ в мене не йдуть швидко, я не з тих людей, що постійно обновляють їх, я обновляю їх, але, ну, можливо, два-три максимум рази за день. Але я дуже давно хотіла використати до кінця ось цей бальзам для губ від By Terry. Цей засіб мені прийшов кілька років назад на огляд, і це був досить ем, щедрий подарунок, так скажемо, від бренда, тому що ці засоби дуже-дуже небюджетні, і це моя друга мотивація <laughs> по використанню моїх засобів для губ. Це коли я просто хочу отримати е, якусь користь від засобів, які в мене є. І якщо подивитися всередину, я також багато використала цього засобу, але його все ще є дуже багато також в упаковці. Тут сім грам засобу, і переважно в мене такі, така кількість засобу для губ іде Протягом, можливо, шести місяців, можливо, трошки довше. Я можу використовувати цей колір на диво на кожен день, і я люблю його використовувати в досить невеликій кількості, тому використання йде дуже-дуже повільно, тому що засіб досить плотний, досить липкий навіть в якійсь мірі, але мені такі консистенції подобаються на холодний період року. Наступним засобом в цьому проєкті буде засіб для заповнення брів, який ви вже бачили в моїх проєктах в минулому. І, можливо, це не дуже цікаво для проєкта, але це потрібно мені. <laughs> Ці проєкти в першу чергу для мене, для того, щоб закінчувати засоби, які, можливо, займають дуже-дуже довгий період часу і Е, старань для того, щоб вони підійшли до кінця. Я говорю про палетку від Sleek, це засіб для заповнення брів, який я намагалась закінчити в минулому, і мені тоді вдалося закінчити е, гель. Зараз я буду працювати над іншою стороною, це тіні, які я використовую не тільки для заповнення брів, але також для ем, підводки очей, і також я можу навіть інколи використати цей відтінок як тіні на е, повіки. Тому я думаю, що, можливо, мені вдасться закінчити цю палетку повністю до кінця червня дві тисячі двадцять третього року, так незвично це говорити. Ем, якщо придивитися, там можна помітити досить хорошу виїмочку. Я вже довго використовую ці тіні, але якщо ви намагались колись закінчувати тіні, ви знаєте, що це діло дуже ем, терпеливе, напевно, <laughs> так можна сказати. Навіть при тому, що використовується засіб кожен день, він іде дуже повільно, але я наполеглива і я вперта. І мені дуже хотілося б просто, е, якщо чесно, викинути цю упаковку, тому що половина продукту вже завершена і хотілося б закінчити це діло до кінця. Далі я хочу закінчити пудру для обличчя. Ви знаєте, я не вношу пудри переважно в ці проекти, тому що вони для мене не вважаються чимось складним для використання, але в цей раз це більш складний продукт, і я поясню чому. Це пудра від бренда Derma E, і це пудра з ес пі еф тридцять. Я думала колись, що це геніальна ідея купити такий ес пі еф з кісточкою, щоб можна було на протязі дня просто обновляти по обличчю, і це було б взагалі геніально, чому я не робила цього раніше. Але, як виявилось, <laughs> з цієї кісточки дуже мало що виходить. Потрібно трясти і потрібно весь час тримати під конкретним ем, уклоном для того, щоб нанести цю пудру на обличчя, і постійно потрібно якось її приводити до тями. Вона не виходить дуже легко. Плюс до того, якщо видно, пудра така досить темного кольору. Я не очікувала, що вона буде така темна. Вона дуже жовтить, вона не такого тілесно прозорого кольору, вона досить така оранжевата, і на обличчі вона дуже помітно, негарно виглядає. Вона не е, підходить мені як пудра для обличчя, тому що в мене відтінок шкіри зовсім інший, який не підходить під цю пудру, тому я використовую її останній час як бронзер. І сьогодні вона, до речі, на мені.
І також відтінок для брів, це олівець для брів на мені сьогодні, і також а, Sleek на мені сьогодні. Якщо я не спробую закінчити цю пудру як бронзер, вона в мене просто буде лежати без діла. Я знаю, що я не захочу нею користуватись в повсякденному житті, їй немає місця в моїй рутині, оскільки, я вже сказала, вона не підходить мені по кольору, тому я хочу закінчити цю пудру і більше ніколи її не купувати. Це, напевно, єдиний такий продукт в цьому проєкті, який я хочу просто закінчити, щоб більше його не бачити. Далі хайлайтер. Я внесла хайлайтер, і це буде дуже складний хайлайтер по закінчуванню. Його в упаковці дуже багато. Це хайлайтер від бренда Essence, він називається Pure Nude Highlighter, він був в моїй колекції вже кілька років, і нарешті я почала його використовувати. Не знаю, чому в мене ніяк не доходили до нього руки, я використовувала все інше, але не цей хайлайтер. І якось в одному відео я почула, що він чудовий на кожен день. І вирішила знову до нього вернутися, і я нарешті знайшла дуже хорошу кісточку, я вам її покажу, яка підходить під цей хайлайтер більше всього. Вона досить плотна і набита. І цей хайлайтер, він дуже сильно спресований, його важко набирати е, кісточкою, але оця конкретна кість від е, Too Cool for School мені ідеально підходить, я просто набираю і провожу. Вона ще такої форми трикутної. Ідеально мені підходить до цього хайлайтера, і робота пішла, закипіла. <laughs> Але єдина проблема з цим хайлайтером в тому, що його тут багато, і в тому, що він такої форми, як в англійській називається domed shape. Тобто він як заокруглений. Можливо, видно трошки, що я вже його стисувала, стесала. <laughs> Але роботи тут багато, і в цьому хайлайтері всього скільки грам? шість з половиною грам. Мені дуже подобається цей продукт, тим не менше, і я впевнена, що якщо буду використовувати його на кожен день, будуть помітні результати. Можливо, мені не вдасться його закінчити, я роблю такий е, швидкий висновок, але, можливо, мені вдасться принаймні його потріпати. І самий великий челендж в цьому проєкті для мене це, і цей продукт завжди був для мене челенджем, це бронзери і рум'яна. І це тому, що я їх люблю, я люблю їх варіювати, я люблю використовувати різні бронзери, рум'яна під різний настрій, під різні макіяжі. І чомусь я ніяк не можу сприйняти серйозно палетку від Flormar. Я привезла її ще з України, і мені дуже подобаються ці два відтінка. Ось так вони виглядають. Знову таки, ви могли бачити цю палетку в моїх косметичних інвентаризаціях року. І мені завжди подобалася ця палетка, обидві сторони, але чомусь я от не помічаю цю палетку в моїй колекції. Вона проходить повз мене абсолютно кожен раз, але більшою причиною по закінчуванню цієї палетки для мене є те, що в мене є абсолютно такий же колір рум'ян, тільки в інших рум'янах. І це рум'яна від Benefit, і вони називаються California. Я їх купила, коли я ще не розбиралась в тому, як е, не купувати одні й ті самі кольори в своїй колекції. Я знаю, таке теж буває. І ось так вони виглядають поряд. Для мене це один і той самий колір. Абсолютно. І тому я хочу вивести цю палетку з моєї колекції, принаймні спробувати це зробити. Що цікаво, рум'яна ці досить насичені. Якщо провести буквально один раз пальцем, я не знаю, чи видно в камері, ось два рази я провела пальцем, і вони відразу переходять чудово і переливаються, дуже гарний колір, мені в них все подобається. Бронзер, або навіть скульптор, я б так сказала, дуже погано набирається, він дуже світлий. І його потрібно багато, навіть не видно на руці, щоб нанести на шкіру, і через це я дуже довго не могла знайти до нього підхід. Як видно, також ця палетка розвалюється, вона виконана з дуже дешевого пластику, Flormar досить бюджетна косметика, досить хороші засоби, але дуже неякісна упаковка, тому що в мене ніколи такого не було, щоб з упаковки прям відколювалися куски і розліталися по сторонам. Іноді ці куски навіть залишаються на кісточці, яку я використовую, і мені це неприємно, коли е, є такий момент, що я можу нанести на своє обличчя кусок пластика, <laughs> який відколовся. Одним словом, всі ці причини привели мене до того, що я хочу спробувати закінчити цю палетку, або принаймні її по максимуму використати, якщо це буде можливо. І останній засіб, мій засіб бонус, який я хочу закінчити е, до наступного апдейта, це ось така сашетка від Charlotte Tilbury. Я її отримала як, знову ж таки, е, ну не подарунок, а як добавка якась до покупки. І я давно дуже хотіла спробувати цю пудру, особливо як вона буде працювати під очима. І тут є чотири відтінка, як видно, вона ось так розкривається. І я думаю, що темніші відтінки я спробую використати як бронзер, якось я їх змішаю, щось придумаю з ними. А світліші відтінки я використаю як звичайну пудру для обличчя. І таким чином е, спробую засіб і закінчу одну з таких сашеток в моїй колекції. У мене дуже багато декоративної косметики в різних сашетках, і мені цікаво спробувати пододавати їх в схожі проекти, ну в цей принаймні проект, єдиний мій проект. <laughs> І попробувати закінчити дані сашетки, тому що я в минулому тримала їх для подорожі, але коли ти не знаєш, як засіб працює, її краще не брати в подорож, краще використати вдома і не чекати ні на що неочікуване, <laughs> де можна все змити в домашніх умовах. Так що ось мій перший бонус в даному проєкті, в моєму вступі. Я люблю знімати апдейти по даним проєктам кожен місяць, але оскільки засоби досить складні в використанні, Я буду, напевно, знімати по мірі використання, коли з'явиться якийсь прогрес помітний і коли буде що показати. Надіюся, ви будете слідкувати за цим проектом, підтримувати мене. Напишіть в коментарях знизу, що ви закінчуєте на даний момент, чи є у вас бажання щось закінчувати. Я вже не пам'ятаю, коли останній проект мій такий був, коли я востаннє його вела, тому що е, досить довгий період часу мені було не цікаво щось саме закінчувати. Я просто хотіла насолодитися косметикою і, е, якщо чесно, до мене повернулася велика жага пробувати різні засоби, що трохи, трохи небезпечно. Але якщо я буду закінчувати засоби з приходом нових засобів, для мене це працює. Надіюсь, це відео для вас було корисним і цікавим, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.